Е, Добрий день. Перш за все, хочу сказати дякую вболівальникам, дякую нашим е, захисникам е, Збройним силам України за все, за те, що є можливість грати. Е, Сьогодні була така ж сама складна гра, як і вчора, е, але ми просто були вже без дороги, е, трішки переосмислили свої помилки. Е, З нами попрацював тренер, і е, ми просто вже стали більш агресивніші, грали більше від захисту. Е, Трішки не вийшов напад, але нічого, все попереду.
Які задачі перед будівельником стоять, я, в принципі, здогадуюсь, але все ж таки озвучу.
Задачі максимальні, просто всіх вигравати по максимуму, головне без травм, слухатись тренера, грати від захисту і віддаватись. Просто на максимум. Бажано, е, це, звісно, перемоги.
У цих матчах з Інтерхімом двічі зіграла Ксенія Палькіна, яку ми тут звикли бачити в Одесі як гравчиню Інтерхіма, але вона і вчора, і сьогодні грала проти. Як вона до цього матчу підходила, може, нервувала зайво?
Ні, вона зовсім не нервувала. У нас головна задача була грати проти самих себе, е, бо кожен має налаштовуватись на гру. Вона особисто і нам говорила, і всім, е, що їй е, головне просто для себе добре зіграти. Неважливо, це був Інтерхім чи хтось інший. Тому вона добре грає і просто ми тренуємося, і все попереду. Дякую.
А, ну, легше точно не було. Е, Команда Одеси е, нав'язують завдяки своїм досвідченим гравцям і е, молодим, е, нав'язують таку е, в'язку гру. В'язку, е, граючи на акцентах і е, граючи на своїх лідерах. І е, дуже якось так е, моментами, ми коли могли вже відірватись, ми робимо свої помилки, а ваші гравці, ну, за це наказували. І це, ну, якраз той показник, що е, в баскетболі не потрібно, наскільки б ти сильніший не був чи слабкіший, ти повинен е, наказувати свого суперника. Якщо ти відпрацював в захисті, шукайте, шукайте можливості. Е, дівчата вчора, вчора після першої гри і після дороги, ну, були трошки уставшими, сьогодні свіжішими, але, чесно кажучи, що в деякі моменти ми не допрацьовували і не зіграли так, як потрібно було е, і досвідченим гравцям, і е, знову є досвід, є розуміння, але довести е, м'яч в нужний момент, да, ну, це ще у нас таке притірка один до одного. Тому я сподіваюся, що е, ми будемо налагоджувати е, свої зв'язки, ну і з кожним, з кожною грою додавати. І я дякую е, дівчатам за характер. Дякую за те, що вони е, були завжди в тонусі і е, не пускали руки, які, коли було тяжко.